Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про російські спекуляції щодо стосунків Валерія Залужного та Володимира Зеленського, які російська пропаганда називає не інакше як «розкол». І за це начебто Залужного хочуть звільнити, а він у відповідь буцімто закликає військових до перевороту. Навіщо такі вигадки поширює російська пропаганда, також поговоримо. Російські пропагандисти запустили в мережу фальшиве звернення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, створене за допомогою технології Deepfake. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Нагадаю, що діпфейк – це штучно згенероване відео з обличчям та мімікою справжньої людини. Часто таке відео може мати ще й озвучку, голос, який також імітує справжній. Використовують такі відео для поширення, зокрема, і дезінформації. Якщо ви пригадуєте, на початку повномасштабного вторгнення росіяни поширили дуже недолугий зроблений от такий от діпфейк із Володимиром Зеленським. У ньому він буцімто закликав скласти зброю і припинити спротив. Ворожі телеграм-канали скоординовано поширюють діпфейки, в яких Залужний нібито закликає українців вийти на площі своїх міст, а військових не підкорятися злочинним наказам влади. Насправді це відеозвернення фальшиве. Воно було створене та поширене росіянами за допомогою технології діпфейк у Тіктоці, Твіттері і Телеграмі. Автором цього кіно виступив телеграм-аккаунт «Радіо Труха». І тут я мушу нагадати, що якщо ви підписані на якісь такі анонімні телеграм-канали, не гайте часу і негайно відпишіться від них. Анонімні – це ті, за якими невідомо хто стоїть, вони не зареєстровані як медіа, і прізвище та ім'я редактора, який нестиме відповідальність за поширення брехні, навмисне приховують. Такі телеграм-канали зазвичай оперують різного роду чутками та інсайдами, вони інформацію не перевіряють і не вибачаються перед своєю аудиторією, якщо поширили брехню і ввели підписників в оману. Створені такі телеграм-канали саме для того, аби маніпулювати суспільною свідомістю і, як правило, ниточки від них тягнуться у Росію. Тому, якщо ви не відписалися ще від такого от інформаційного шлаку, то не гайте часу і відписуйтеся прямо зараз.
Отже, телеграм-канал із назвою «Радіо Труха» поширив чергове відео, де головнокомандувач Збройних сил України Залужний закликає буцімто до військового перевороту. Однак насправді нічого подібного Залужний не заявляв, кажуть у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Це спроба росіян переконати суспільство в тому, що існує начебто глибокий розкол між президентом і Залужним, і якраз робота пропагандистів спрямована на те, щоб будь-які внутрішні дискусії подати як розкол. Нагадаю, що днями вийшла певною мірою маніпулятивна колонка в американському виданні New York Times, в якій йдеться про те, що існує начебто розкол між Зеленським і Залужним. Такий висновок зробили журналісти після коментаря заступника глави Офісу президента України Ігоря Жовкви, який в ефірі телемарафону виступив із критикою слів Залужного. Він сказав, що слова Залужного в інтерв'ю західним медіа про те, що боротьба з Росією зайшла в глухий кут, полегшує роботу агресору, додавши, що ці коментарі викликали паніку серед західних союзників України. Давайте пригадаємо слова Ігоря Жовкви.
Я, ви знаєте, якщо хочете моєї думки, я б, напевно, би утримався, ну, на своєму місці, безумовно, тому що я не займаюся військовими питаннями, але на місці військових також. Я б, напевно, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що, ну, ми ж тоді полегшимо роботу агресора. Ну, я впевнений, що все уважно дуже прочитано, занотовано, зроблено висновки. Якщо таким чином ми якимось чином досягнемо успіхів, можливо, якийсь такий це дуже глибокий стратегічний задум, але, ну, мені, наприклад, чесно кажучи, дуже дивно.
Ось це, власне, і сказав Ігор Жовква, заступник голови Офісу президента України. І раніше, нагадаю, своє бачення ситуації на фронті Залужний виклав у статті та інтерв'ю для журналу «Економіст». І ми з вами докладно уже розбирали тези Залужного. Якщо коротко, то він визнає, що сьогодні досягнуто паритету у силах з Росією у повітрі, мінно-вибухових загородженнях, контрбатарейній та радіоелектронній боротьбі, а також у створенні резервів. І каже, що для збереження ініціативи української армії і для уникнення переходу війни у позиційну форму потрібно зробити 5 кроків. Насамперед домогтися переваги у повітрі, а також пробивати мінні загородження в глибину, підвищити ефективність контрбатарейної та радіоелектронної боротьби, створити і підготувати необхідні резерви і нарощувати можливості радіоелектронної боротьби. Отже, якщо повернутися до питання начебто розколу між Зеленським та Залужним, про який написали в New York Times, то можемо сказати, що це маніпулятивне перебільшення. Детальне пояснення дав політичний і військовий аналітик, ветеран АТО, колишній командир роти в батальйоні «Айдар» Євген Дикий в ефірі ТСН. Послухаємо.
Ігор Жовква лише один із кількох заступників керівника Офісу президента. І інтерв'ю він давав не як представник Офіса, а от як Ігор Жовква. Якщо ми подивимося функціонал заступників, то взагалі-то він заступник з питань євроінтеграції, тобто ніяк не дотичний до сектору безпеки і оборони. Він висловив свою точку зору, на яку він має повне право. Але подавати це як офіційну позицію Офіса, м'яко кажучи, там нема ні правових, ні, скажімо, реальних підстав. Це не була прес-конференція Офіса, присвячена цим питанням. Це говорив не Єрмак, голова Офіса, тим більше не президент і навіть не профільний заступник з питань оборони і безпеки. От один із заступників голови Офіса висловив свою особисту позицію. Він як дипломат, цілком, а він кадровий дипломат саме, він може мати таке бачення. Йому може здаватися, що це недоречно. Але це зовсім не те саме, що Офіс засуджує дії Залужного. От і далі в мене виникає питання. Журналісти New York Times дійсно не розуміють, що вони в даному разі, скажімо так, трошки перебільшують. Чи вони це роблять цілком свідомо?
Це були слова політичного і військового аналітика, ветерана АТО, колишнього командира роти в батальйоні «Айдар» Євгена Дикого. Насамкінець розповім про ще один фейк із цієї серії, про начебто відставку Валерія Залужного, яка готується. Таку інформацію також ширять у всіх прокремлівських медіа. Але почалася ця історія із фейсбук-допису народного депутата України Володимира Ар'єва. Він написав, що міністр оборони начебто нещодавно вніс подання щодо звільнення Залужного на ставку Верховного головнокомандувача. Умєров у своїх сторінках у соціальних мережах назвав таке повідомлення вкидом і спростував його. Зрештою, депутат Ар'єв посилався на анонімні джерела і не навів жодних доказів своїм словам. Пізніше нардеп видалив публікацію у Фейсбуці і навіть перепросив, а в іншій публікації пояснив, що видаляє свій допис, тому що наразі у багатьох джерелах кажуть, що це, тобто внесення подання на ставку щодо звільнення Залужного, не так. Але пропагандистські ресурси підхопили заяву народного депутата ще до видалення допису і розтиражували її. Тож бачимо, що за останній час кількість фейків та маніпуляцій щодо Залужного, Зеленського та їхньої комунікації істотно зросла. І пропагандисти докладають чимало зусиль, щоб ввести суспільство в оману, зневірити і підірвати довіру до військово-політичного керівництва нашої держави. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями чи коментуючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.